Як гарно сяють зірки, мамо, а ми підемо гуляти.
Вже пізно, донечко, тобі потрібно спати.
А як це так? Світила зірка і раптом впала?
Не хоче жити вона, мені так сказала.
А коли зірка впаде, вона заплаче?
Дарує щастя вона тому, хто це бачить.
Там всі на фото, а мене нема на ньому.
Шукала я тоді тебе по світу всьому.
Де ж раніше я була? Я що, хворіла?
Ти з янголочками жила, літати вміла.
Скажи, матуся, а чому не видно Бога?
Він в небесах живе, туди тяжка дорога.
Ось Божий дім на небеса, а ключ від дверці.
Він в серці схований, дитя, він в тебе в серці.
А якщо знову буде грім і дощ з грозою?
Тоді закрию я тебе, маля, собою.
На ручки, мам, візьми мене, я хочу спати.
Ходи, дитя, я буду тебе колихати.
А мені зірка прилетить у сон із ночі.
Так, прилети, як тільки ти закриєш очі.
А щастя буде і мені, його ж так мало.
Буде, звичайно, його я так довго шукала.
Це коли пташечка співала тихо днину.
Ти моє щастя на землі, моя дитина.